Швидкий спосіб почистити котел. Перевіряємо разом з вами. Роблю перший раз. Добре розпалюємо багаття і беремо звичайну сіль. Я не знаю, скільки тут я грам взяв. Грам двісті, може, буде. І солимо туди. Отак. Я покажу, що було в котлі. І буде після. Також там зверху покажу. Відкрив на всю повністю піддувало, щоб тяга була. Ось сіль наша. Зараз підемо на вулицю, подивимося, що в, в трубі твориться. Ну, який дим чорний, ну це видно, що вигорає сажа. Добавив я ще так само солі. Там видно, вона лежить. Почала вже стріляти. Що сразу видно, що тяга покращилась і все те, що було от смола повністю, вона якби підсихає і вилітає в трубу. От з краю видно, яке було і яке там. Ну, був забитий взагалі. Смолою задавлений, зараз тяга пішла от наверх. Отже, результати, звичайно, не такі, як хотілося б, щоб воно все вигоріло, вилетіло просто в трубу та й все. Але якби результат є. Смола підсохла і в будь-якому випадку, ну от, вам його вже чистить буде краще. Воно взялося все такими коржами і вже якби почистить буде зручно. Не те, що відшкрібати смолу. Я думаю, якщо десь раз в тиждень або раз в два тижні робити таку профілактику, ну, не запускати до такого стану, а робити таку профілактику, то результат буде доволі таки непоганий.
Хто знає, може ще якісь способи, підкажіть в коментарях. Є ще один безкоштовний спосіб. На наступному відео спробуємо перевірити. Кому була корисна інформація, проявіть якусь активність. Напишіть коментар, лайк чи підпишіться на канал. Всім дякую за перегляд. До побачення.